Петро Скунць у колі сучасників. Збірник спогадів та статей презентували в Ужгороді. Видання є третьою книгою із серії «У колі сучасників» Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка, розповіла упорядниця книжки Іванна Когутич-Гаврош. До солідного тому із чотириста шістдесяти сторінок увійшли півсотні статей Петра Скунця про своїх колег, тридцять споминів про нього самого, шість інтерв'ю з ним, найновіша бібліографія.
Тут є і про письменників, зокрема про Івана Чендея, Федора Потушняка, старшого покоління письменників, а також його покоління Миколи Матоли, Василя Вароді, Василя Вовчка, Василя Ігната та інших. Крім цього, тут представлені нариси Петра Миколайовича про художників, про музикантів, про дисидентів, про його друзів-шістдесятників і у відповідь живі враження людей, які його знали не з книжок, а наживо. Тут є нариси, які написані спеціально для цієї книжки, це і політичні соратники, і журналісти, і молодше покоління літераторів.
На презентацію збірника, яка відбулася в обласній книгозбірні імені Федора Потушняка, завітали рідні, друзі, знайомі, колеги по перу, науковці, митці, поціновувачі творчості Петра Скунця, автори спогадів про поета. Петро Скунць цінував правду та відвертість, через що часто ризикував, але не зраджував своїм переконанням. Ділиться спогадами, які вміщені у презентованій книзі, закарпатський поет та публіцист Василь Густі.
І честь і хвала всім людям, які причетні до видання цієї книжки, до її створення, що така книжка є. У ній ми бачимо Петра Миколайовича таким, яким він був за життя. От, не завжди таким возвеличеним, але завжди він любив правду, завжди він любив одвертість, хоч дуже часто це йому йшло не на користь. І ми його тут бачимо таким, яким він є. Я надзвичайно його ціную, шаную, тому що він був одним із перших, хто мене зустрів на порозі літератури, подав мені руку, допоміг переступити той перший поріг. Він написав передмову до моєї першої збірки «Перон».
Серед авторів спогадів про Петра Скунця і закарпатська літераторка Христина Кирита Вароді, яка тісно дружила з поетом.
Мій чоловік Василь Вароді був добрим давнім другом Петра Скунця. Окрім того, ми були кумами. Петро був хрещеним батьком нашого сина Василя. Тому вважаю за честь бути присутньою сьогодні на цьому заході. Слід, мабуть, висловити велику вдячність бібліотеці. Це залишиться надовго. Про Скунця ще багато писатимуть, буде багато наукових праць, але найцінніше, мабуть, спогади про нього як про людину.
Читаючи цю книгу, ти ніби заново переживаєш і повертаєшся у той час, коли батько був живий, бунтарський голос якого не стихав аж до самої смерті, розповідає донька Петра Скунця Наталія. І додає, що презентована нині книга – це тільки початок і обов'язково буде продовження.
Якщо ми говоримо про цю книжку, звичайно, тут зібрано далеко не все. Це початок того, що, що вже написали, зібрано тут. Це нові спогади про батька. Звичайно, це і батькові публікації. Публікації взагалі, якщо говорити про тата, то я не знаю, чи є на сьогоднішній день людина, яка б настільки відкривала портрети своїх сучасників, навіть не тільки сучасників, будемо говорити і про попередників, і про сучасників, і навіть, напевно, про нащадків. Ця книжка, вона, вона є тільки початком. Продовження буде, збереться більше матеріалу.
Книга була підготована до друку у ювілейний дві тисячі двадцять другий рік, до вісімдесятиріччя поета-публіциста, шевченківського лауреата, очільника Закарпатської організації Народного руху України Петра Скунця. Через рік видання побачило світ завдяки фінансовій підтримці Ужгородської міської ради та меценатів, зауважила Іванка Когутич-Гаврош.